Радо вітаю в українській читальні. Нині в Кухрі історій народні легенди й перекази з Північної Волині й Західного Полісся, зібрані та впорядковані Віктором Давидюком. Золота скриня. У кожного люду є спогади раю, нема тільки в тебе знедолений краю. Леся Українка. Легенда про вік людський. Спершу Бог наділяв літами усіх порівну. І людям, і звірям, і птахам дав прожити однаковий вік – тридцять років. Ото чоловік прожив свої тридцять у доброму здоров'ї і без великих клопотів. Мало, думає, треба було б ще пожити. Пішов він до Бога ще віку просити. Йде та йде, аж бачить, дядько конем пні корчує. Кінь, що не смикне, упряж аж тріщить, а вирвати не може. А хазяїн б'є його, скільки здужає. Піду, думає чоловік, попрошу, може, він мені свого віку вділить. Підходить, так і так, каже. Подумав кінь, подумав. Е, гадає, як так жити, то ліпше вмерти. Ну, що ж, каже до чоловіка, бери мої літа, та мусиш узяти і всі мої клопоти. Десять років я вже прожив, залишилося тільки двадцять. Віддав, та тут же й здох. А чоловік звалив на себе кінські клопоти та й зажив по-кінськи. Став тяжкою роботою горба наживати. Бо вже ж не тільки на себе, а й на інших працювати треба. Так і до п'ятдесяти літ дожив. Всього скуштував, багато горя зазнав. А вмирати не хочеться, треба ж іще дітям допомогти. Пішов знову по світу. Іде, бачить, голодний собака кругом хати бігає, скімлить. А дощ такий, що світу Божого не видно. Промок до кістки, а в хату ніхто й не думає пускати. Попрошу, думає чоловік, у нього хоч кілька років, бо вже смеркає, а як сьогодні не знайду нічого, то доведеться тут і вмирати.
Підійшов, попросив, а собака й каже: «Дякую тобі, чоловіче, бери весь, я вже й так нажився за тих десять років, що прожив». Віддав свій вік увесь без остатку чоловікові і тут же здох. Почав чоловік собачий вік жити проживати. Всі на нього бурчать, всі ним невдоволені. Дожив ті двадцять років. Ну, все, думає, досить. Здається, по самі вуха нажився. Та й не пішов більше собі віку шукати. З тих пір і живе людина свої тридцять років людських, двадцять кінських, а решту собачих. А кінь і пес тільки по десять живуть. Чого людина не знає свого віку? Один чоловік городить плота, але побив тільки кілки, а там соломою закладає, а другий іде та й питає: а що ж ти, каже, закладаєш соломою? Що вона там постоїть, то ж солома, зогниє і все. Нічого, каже той чоловік, до меї смерти хватить. А колись було зроблено так, що людина знала, коли вмре. А Бог теє почув, недобре думає, що людина свій вік знає. Та й зробив так, що тепер людина не знає, коли має вмерти. Чого дощ іде, як косять? Як сотворився світ, прийшли сонце, вітер, мороз, сніг до Бога за порадою. Що нам, кажуть, Боже, робити, коли кому яку владу над землею мати? Розділив Бог рік на їх усіх. Ти, сонце, каже, грій, коли люди поле засіють, щоб усе росло. Ти, вітре, маєш дути, коли людям спека обридне, тоді наганяй хмари. Тобі, морозе, всю зиму можна сичати, та літом не докучати. Сніг хай береже землю від морозу. А дощ, поки приплентався, то Бог уже всю роботу роздав. Доганяє він Бога вже на дорозі. Боже, гукає, а коли ж мені, мені коли йти? Подумав Бог, бо всю роботу, яка була в нього, вже роздав, та й каже: коли просять.
А, коли косять, не почув на ходу дощ. Що ж, буду йти, як косять. Та так і йде. Бусень. Позбирав колись Бог всю земну пласть. Гаддя, вужі, черви різні, все таке непотрібноє. Зібрав усе те в мішок, зав'язав і каже до одного чоловіка, що Василем звався. На, каже, Василю, сього мішка та занеси й кинь його в море. І не заглядай, не дивися, що там є. Взяв чоловік на плечі, ледь поніс. Ніс, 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 ніс. Аж закортіло подивитися, що воно там такое важке, що цілий мішок в море кидати. От біля самого моря розв'язав мішка. Давай дивитися. Ех, тільки но він став дивитися, а там вужі, гаддя, жаби, та все так по землі і порозлазилося. Тоді Бог сказав: коли ж ти мене не послухав, не кинув у море, а заглянув у мішок, бути тепер тобі буснем. І будеш ти вік віком збирати, поки оцей світ буде. От він збирає тепер все, що де є, жаби, вужі, гаддя.
Дякую, що прослухали ці цікаві легенди зі збірки «Золота скриня» Віктора Давидюка. Читала Ірина Назарук. Незабаром почуємось знову.